Отже, починаємо. Байден поки не вирішив, чи братиме участь у дебатах із Трампом. Президент США сказав, що це залежить від поведінки його опонента. Про це пише Блумберг. До слова, запропонував публічні баталії Дональд Трамп, хоча раніше він відмовлявся від дебатів зі своїми однопартійцями. У своїй соцмережі екс-президент США написав, що словесний двобій з Джо Байденом потрібний для блага Америки. Мовляв, їй треба публічно обговорити важливі для американського народу питання.
Андрій ДОБРЯНСЬКИЙ, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаю.
Андрій, ну, певно, почнемо з того, кому більше, принаймні на вашу думку, залежить на цих дебатах – Трампові, Байдену чи американському народові?
А це залежить, який стан буде в Америці у того часу. Вже є приписані оголошені, коли будуть ті дебати, починаючи серед вересня. Тобто ми маємо майже 6 місяців до того часу. Що може статися межі тоді і далі? Зараз складна ситуація в Близького Сходу. Ми маємо так само ризик економічної кризи тут в Америці так само. Ніколи не знати, кому це буде більше вигідніше, але знаємо певну дату, коли мають бути дебати, і що сам президент Трамп відмовився від кожні дебати у попередніх на приготовки до попередніх виборів. То може ліпше на обидвох, але ще не знаємо і ще чекаємо кілька місяців.
Але з досвіду попередніх років і попередніх дебатів, за якими ви спостерігали, як змінюється суспільна думка після того, як два кандидати зустрічаються разом, сперечаються, дебатують?
Ну, так як ми бачили минулого разу, це було досить остро. Це специфічно ті перші дебати, які мав президент Байден з колишнім президентом Трампом. Тоді на ті перші дебати президент Трамп знав, що він отримав ковід, але нікому іншому не дав знати, і це був ризик для цілої публіки там тоді, бо це тільки починався пандемія зараз тоді. То нема багато увірення з обидвох боків, як домовитися, коли один кандидат так проводився раніше. І так само ми пам'ятаємо, що другі дебати були скасовані зовсім. То тільки були два дебати замість три дебати у 2020 році. Не знати знову, які переговори будуть до цього разу, але знаємо, що роками вже, не тільки цього разу, але минулому році, 2 роки тому, президент Трамп підтвердив, що він би не хотів брати участь, він думає, що йому не потрібно ті дебати, він воліє тільки сам говорити на свої події.
Але ж на щось він тепер кличе Байдена на дебати?
Знову чекаємо 5 місяців, чи він так само буде сказати тоді.
А, тобто сказати зараз і сказати тоді, то це різне.
Ну, то доведеться тих 5 місяців почекати, так як ви говорите.
Зовсім інше, так.
Коли йдеться про головні посили, якими вони можуть бути, і в цілому, скажімо, під час ось цього протистояння, в разі якщо це відбудеться за 5 місяців, і принаймні зараз на тому етапі, на якому перебувають обидва кандидати, що є головним, ну, скажімо, рушієм для одного і для іншого?
А з одного боку, президент Трамп і його прихильники досить говорили про президента Байдена, що він втомлений, що він несерйозний зараз тепер, може він стільки постарився, що він не може мати дебати. Але ця риторика досить була знищена, коли президент Байден говорив минулому дні понад годину і дуже сильно з енергії, то ця риторика тепер вони шукають, мабуть, іншу тему. А з другого боку, проти президента Трампа, президент Байден зрозуміє, так як на ті два дебати, коли вони мали у 2020 році, що коли ширша публіка, не тільки ця публіка, котра дивиться на події президента Трампа, але більшість Америки, коли вони дивляться на дебати, вони побачать і почують від такого, як президента Трампа, що це не є серйозна особа. Я кажу, це риторика президента Байдена би сказав про Трампа, що це не серйозна особа, що він дуже швидко розлостується, і втім би помогло президентові Байденові. То з обидвох боків є позитив, щоб мати ті дебати.
Ви самі згадали про те, що президент уже втомлюється. Чому питання віку так використовується у цій виборчій кампанії? Росіяни завжди дуже спекулюють, при тому, що між Байденом і Трампом всього 4 роки різниці. Тобто не сказати, що Трамп – це дуже молодий кандидат на тлі кандидата Байдена.
Так, ну це є проблема вічна в американської риторики, коли ми говоримо про президентські кандидати. Дуже славно президент Рейган у першому дебаті він мав до колишнього президента Картера, була розмова тоді, але переважно поза президента Клінтона, Буша і я вибачаю, Джордж Буш Джуніор, Клінтона і Барак Обами, поза тим, переважно всі президенти були у певній віці, спеціально кандидати так само, понад 60 рік, то коли вже говоримо про таких 80-літніх, дуже легко для їхніх опонентів Нападати на віку кандидата, але, як ви згадали, обидва кандидати є менш-більш в такій самій віці, але чомусь це дуже ефективно вже 4 роки є для президента Трампа. Його прихильники, його ті, що підтримують його риторику, вони не увірять, що їхній кандидат є такий старий, але вірують всі онлайн сюжети, дуже багато ролики, які сміються з президента Байдена, що він застарий.
Ну, але йдеться так направду про вік у цій історії чи про модель поведінки, про експресію, якщо хочете. Ну, бо якщо один говорить більш спокійно і зважено, а інший розмахує руками, корчить якісь гримаси, як ми це бачили і так далі, ну то тут, певно, йдеться вже не про вік, а про, ну, саме, скажімо, характер поведінки людини.
Так, ми знаємо, що з одного боку президент Трамп у своєму стилі має розмову, коли він говорить публічно, багато без довірення до інших людей, а президент Байден трохи більш спокійно, але так само ми бачили у четвер вечір, якою енергію він так само має, коли він говорить про такі теми, за якого він дуже увірить в них, так як податки, так як права жінок. Він так само може остро говорити. То втім, <laughs> фактично нема великої різниці, але це не відзначує, що їхні телеканали не будуть мати цю риторику.
Давайте поговоримо про тему, яка вже нас кілька місяців для нас традиційна, це питання допомоги Україні. Коли це питання може, зрештою, зсунутися, тому що знаємо, що президент Байден підписав уже закон про фінансування до кінця фінансового року, про бюджет. Водночас не поспішають республіканці обіцяти, що буде допомога Україні, і пропонують якийсь свій новий законопроект. Як ви собі це зараз бачите? Це знов затягування часу?
Так, зовсім, коли будь-які знов переговори, це є роздовження часу. Ми знаємо, що ця ціла процедура починалася аж у серпні. Вже тоді президент Байден звернувся до Конгресу, що буде потреба побільшити бюджет на Україну. І від того часу, коли були різні події, чи то в жовтні в Ізраїлі, чи були пожежі понад Америкою в літі при кінці серпня і у вересні так само опоненти президента Байдена сказали, ми не можемо висилати гроші в Україну. Ну, це є брехня, ми знаємо, що більшість цих грошей лишається в Америці, але ще за ще ця риторика працювала зараз тоді, щоб зупинити цей законопроєкт. Вже тоді ми знаємо, що були серйозні переговори у Сенаті, і багато людей думали, що ті переговори би перемогли. Якась версія ця вийшла минулого місяця, але щодо нинішнього дня ми ще не маємо навіть обіцяного голосування. Це найважливіше, що спікер і ті, що контролюють Палату представників, нема довірення з ним, що вони, бо вони обіцяли мати якесь голосування за Україну, але тепер і республіканці, і демократи у Палаті представників не мають увірення у собі, щоб вони співпрацювали. І це є трагічно не тільки для України, але для Америки, бо ми знаємо, що було це обговорення на загальний бюджет Америки, але справді є багато інші теми, які мають бути вирішені, не тільки Україна, Ізраїль, як і південний кордон Америки, і є просто брак довірення між різних партіях.
Чи існує ризик того, що це питання, маю на увазі підтримки України, фінансових інвестицій так само, воно не буде розглянуто навіть після проходження ось цих виборчих баталій? Ну, бо з одного боку тут ніби деякі європейські країни змобілізувалися, а поза як їм вдається, ну то можливо це вже тема не є аж так актуальною. Що ви про такий сценарій скажете?
Я справді не уявляю, що Америка зовсім покине свої обіцянки до України, що ми будемо повисилати додаткову зброю. І знаємо, що існують і в Палаті представників, як і в Сенаті, декотрі депутати, які точно кажуть, як це не перейде, ми все зупинимо. Ми так увіруємо в Україні, ми так шануємо, як важливо є слово Америки, що вона обіцяла допомогти Україні, що нам треба щось робити. На жаль, склад тих, що блокуються, є такий малий, і вони є такі вони не є довголітні політики. Справді, спікер Джонсон, котрий зараз тепер блокує, він в житті не він написав будь-який законопроєкт. То його, що підставили як спікера, це одна справа, але Нема ще довірення, що він може якийсь законопроєкт поза тим бюджетовий, що було вирішене поза нього, це було комітети, що вирішили бюджет. Але справді, щоб вирішити якесь домовлення між різними партіями, щоб був якийсь компроміс в житті як політик, спікер Джонсон ще не мав таку нагоду. І це дуже дивно для сенаторів, як сенатор Шумер, як сенатор МакКоннелл, котрі контролюють з обидвох партій у Сенаті. І так само дуже дивно для демократів у Палати представників, які є готові співпрацювати, бо вони знають, що більшість голосів, мажоритат у Палаті представників є готова голосувати за Україну, але блокує дуже маленький кількість членів у Палаті представників, і це включає спікер Джонсон.
Але коротке у мене уточнення, чи можлива ось ця процедура обходу спікера Джонсона, коли збирають голоси під петицією?
Так, і що дуже допомагає, втім, є один співголови кокусу, це спілка конгресменів, які дуже співпрацюють з Україною. Один з тих співголів, Брайан Фіцпатрік, він підписав одну цю петицію, і він як республіканець має право, щоб це приспішити, що йому би не треба було чекати 30 днів, але може через менше 2 тижні. То ми думаємо, його процедура може бути найшвидша, але втім, ми так, як ви чекаєте день за днем, ми, котрі співпрацюємо з Вашингтоном, так само чекаємо день за днем у кожній розмові, чому ми не йдемо прямо вперед.
Сподіваємось, що таки підете. Спасибі вам. Андрій ДОБРЯНСЬКИЙ, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому зв'язку.